Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович, наш гість сьогодні старший викладач загальновійськових дисциплін Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького Олександр Пархомов. Вітаю вас.
Добрий день.
Буковина має спільний кордон з Румунією і Молдовою. Яка його протяжність і як він охороняється під час війни?
Охорону державного кордону на ділянці Чернівецького прикордонного загону здійснюють підрозділи Чернівецького прикордонного загону з Республікою Молдова та Румунія, ділянка протяжністю 404 кілометри. Підрозділи охороняють державний кордон в посиленому режимі.
Прикордонники першими зустрічають ворога і першими дають бій. Яким для вас було 24 лютого 2022 року?
Для мене 24 лютого 2022 року було таким, що я був військовим пенсіонером. І 24 лютого я, перебуваючи в резерві першої черги, прибув в свою військову частину в Національну академію Державної прикордонної служби України для того, щоб разом з своїми товаришами захищати країну.
Угу. Це рішення одразу прийшло, так?
Так, я завершив службу в 2020 році, перебував на відпочинку, працював в цивільній сфері.
Угу.
23 лютого ми з дружиною були 22 року на концерті групи «Без обмежень», а 24 лютого я повернувся в службу.
Ви викладаєте в єдиному в Україні вищому навчальному закладі, де готують офіцерів для Держприкордонслужби. Що змінилося в підході до навчання із початком повномасштабного вторгнення?
Змінилось ще до 24 лютого, насправді, з 2014 року вже відбувалися зміни в навчальних програмах, саме в практичній площині щодо підготовки наших курсантів. А зараз зміни відбуваються постійно і пов'язані вони зі зміною тактики дій підрозділів, з отриманням Державною прикордонною службою новітнього озброєння техніки. І є необхідність оперативно засвоювати і тактику дій, і, звісно, технічні засоби. Та зазвичай взагалі навчання відбувається в Національній академії, в тому числі на нашій кафедрі, за стандартами підготовки країн НАТО. Тобто всі алгоритми дій, командирів, тактичні прийоми, вони далекі вже від радянських підходів, орієнтовані на збереження особового складу і ефективне виконання бойових завдань з мінімальними втратами.
А як відбувається підготовка кадрів, особливо в умовах війни, з якими викликами ви зіткнулися?
Ну, перш за все, практична спрямованість всіх занять. Практична спрямованість і переважна більшість занять саме є практичними на полігонах, на стрільбищі і на інших, на тренажерах, в різних спеціалізованих класах. Впливає, безумовно, безпекова складова, впливає на підготовку. От.
Як саме?
Але в академії працює чітко система, і у нас навіть заняття, окремі заняття продовжують проводитись в період тривоги в сховищах. Науково-педагогічний склад продовжує заняття.
Угу. Сховище у вас вже було облаштоване, так? Чи?
Сховища були облаштовані, і також їх постійно удосконалювали, посилювали, збільшували їхню кількість для того, щоб особовий склад був максимально розосереджений. І на першому місці це безпекова складова.
Ви викладаєте на кафедрі загальновійськових дисциплін.
Да.
Розкажіть більше про цей напрямок, чому ви для себе, наприклад, його обрали і чому, власне, там навчають?
Кафедра загальновійськових дисциплін. Одна із основних кафедр на сьогоднішній день – це провідна і дуже важлива кафедра, тому що саме на ній вивчають і готують наших курсантів по дисциплінам військова топографія, тактична підготовка, військова інженерна підготовка. На сьогоднішній день у нас кожен випускник повинен досконало володіти тактичними діями, прийомами, орієнтуватись на місцевості, використовувати технічні засоби для орієнтування на місцевості, ідентифікувати і розбиратися з інженерними загородженнями, вибуховими, невибуховими загородженнями. І в цілому комплекс занять і цих навчальних дисциплін вони забезпечують, щоб за 4 роки навчання наш випускник, офіцер, міг очолювати підрозділ і вправно ним керувати в умовах ведення бойових дій.
А скільки часу триває навчання і яку освіту отримують випускники?
Курсанти академії навчаються 4 роки.
Угу.
Навчаються на трьох факультетах. Це факультет безпеки державного кордону, факультет забезпечення оперативно-службової діяльності та факультет правоохоронної діяльності.
Угу.
Всі випускники по завершенню навчання отримують, їм присвоюється військове звання лейтенант, і вони призначаються на первинну офіцерську посаду. Крім цього, на факультетах існують спеціалізації, як то філологія, психологія, телекомунікація, кінологія, офіцери кінологічної служби та правоохоронної діяльності.
А розкажіть про навчальну базу. У вас є навчальні БТРи, лазерні тири, що ще?
Так. В академії потужна навчальна матеріальна база, вона складається з аудиторної класної бази та польового навчального центру, а також військового стрільбища. Крім того, в академії є три тира стрілецьких, один із них лазерний тир. На кафедрі автомобільного транспорту є симулятори, де проходять навчання водінню бронетехніки. На нашій кафедрі використовується комплект лазертаг, який імітує ведення бою зі стрілецької зброї. І ми пишаємось нашим спортивним комплексом і нашою спортивною базою. В академії функціонує потужний спортивний комплекс з різними залами, а також майданчик з штучним покриттям, повнорозмірне футбольне поле, відкритий майданчик для волейболу, баскетболу, великого тенісу. Також є зал для волейболу і міні-футболу критий. У нас дуже багато курсантів під час навчання займаються в секціях, приймають участь в чемпіонатах України, Європи, світу, є призери і маємо потужні досягнення в спорті.
Угу. А як ви навчаєте курсантів викривати порушників? І чи можете взагалі розповісти, які порушення найчастіше фіксують на кордоні?
Ну, дивіться, навчаємо теоретично і практично на полігоні. А крім того, є ще на кожному курсі терміном не менше одного місяця практичне стажування в підрозділах охорони державного кордону, де курсанти мають можливість відпрацювати свої навички, вміння, перевірити свої можливості.
І на практиці розібрати ситуації, різноманітні ситуації, які виникають на державному кордоні під час його охорони, а також в пунктах пропуска через державний кордон.
Курсанти час від часу підсилюють і безпосередню охорону кордону.
Так, да.
Чому виникає така необхідність? Можливо, збільшується кількість порушників, можливо, вони більш хитрими стають.
Така необхідність виникає по різним причинам. Знов-таки, це найкраща практика, це практична робота в підрозділах охорони кордону. Також, звісно, посилена охорона кордону вимагає збільшення щільності прикордонних нарядів і несення служби, пильного несення служби. Це основна причина для того, щоб унеможливити порушення законодавства на державному кордоні.
Як виглядає звичайний навчальний день в академії? О котрій він починається і коли завершується?
Дякую. Звичайний навчальний день в академії для курсанта типовий, починається з підйому особового складу в 6 годині 30 хвилин. Далі продовжується ранковою фізичною зарядкою тривалістю 40 хвилин, ранковий туалет, підготовка до сніданку, сніданок. І в 9 годині розпочинаються навчальні заняття. Заняття тривають до 13 годин 30 хвилин, 3 пари з перервами по 15 хвилин. По завершенню занять є час для підготовки до обіду. З 14 години до 15 години обід та час для вільний час. І з 15 години 30 хвилин до 18 години 30 хвилин відповідно до розпорядку дня у курсантів самостійна підготовка. Підготовка до занять на наступний день, яка передбачає роботу на кафедрах, на тренажерах, в бібліотеці, в спортивному комплексі. В 18 годині 30 хвилин до 19 години 15 хвилин у курсантів спортивна масова робота, коли вони займаються виключно покращенням своєї спритності, сили, витривалості. По її завершенні є час для підготовки для вечері, для вмивання. В 19 годин 30 хвилин розпочинається вечеря і після вечері вільний час.
Угу.
Далі, згідно розпорядку дня, відбувається вечірня перевірка, і в 22 годині 30 хвилин курсанти відпочивають, відбій, всі сплять.
Чи можуть до академії вступити військові контрактники або мобілізовані громадяни?
Так, до академії можуть вступати військовослужбовці за контрактом та мобілізовані громадяни. Обмеження є по віку, це 30 років до моменту вступу чи на момент вступу.
І для них також існують ще зміни щодо вступу. Їм пропонується замість НМТ і ЗНО здавати вступні випробування в академії.
Як вони виглядають? Що це за вступні випробування?
Вступні випробування – це комплексний екзамен, який включає в себе українську мову, літературу і питання відповідно до фаху, який обирає вступник.
Угу. А які ще вимоги до майбутніх прикордонників? Вік, іспити, спортивна підготовка?
Да. Дуже важливе значення має стан здоров'я. Всі вступники проходять військово-лікарську комісію. І крім результатів НМТ, важливе значення має екзамен з фізичної підготовки. Всі вступники його здають. І курсанти хлопці, і дівчата. Єдина різниця у хлопців складається з кросу 3000 метрів, у дівчат 1000 метрів. У хлопців підтягування на перекладині, у дівчат комплексна силова вправа. Ну і 100-метрівка для перевірки спритності. А також всі вступники проходять психологічне тестування. За результатами НМТ, фізичної підготовки, тестування, згідно рейтингу, відбувається вступ.
А яка вартість навчання? І які є стипендії, забезпечення?
Національна академія Державної прикордонної служби України готує курсантів відповідно до державного замовлення. Для курсантів немає плати за навчання. Всі курсанти знаходяться на повному державному забезпеченні, яке включає в себе проживання в гуртожитках академії, одяг відповідно до табелю належності і харчування, сніданок, обід і вечеря. Крім того, кожен курсант отримує грошове забезпечення, стипендію в розмірі на теперішній час це від 2600 гривень. За успіхи в навчанні, за результатами навчання, відмінники та курсанти, які добре навчаються, отримують підвищені стипендії.
Глядачам, які обдумують можливість обрати собі професію прикордонника, що б ви могли порадити, що б сказали?
Перш за все, я, користуючись нагодою, хочу від імені ректорату запросити всіх потенційних курсантів до нашої академії безпосередньо оглянути навчально-матеріальну базу. 9 грудня цього року, як щорічно, буде проводитись День відкритих дверей.
Саме в цей день буде можливість майбутнім курсантам з їхніми батьками оглянути навчально-матеріальну базу, відвідати будь-яку кафедру, спортивний комплекс, їдальню, бібліотеку і переконатись особисто і звірити свої сподівання і очікування. Так? Крім того, безумовно, є можливість, чи буде можливість поспілкуватися з курсантами. І вважаю, що це буде максимально ефективно для того, щоб приймати рішення стосовно майбутнього навчання.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отже, як в Україні готують офіцерів-прикордонників, сьогодні дізнавалися у старшого викладача загальновійськових дисциплін Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького Олександра Пархомова.